Я дуже радий, що можу ділитися Словом Божим, спілкуватися разом із вами. Було багато говорено в попередні дні про благовістя в оточенні. І брат Володимир сьогодні зачитував велике доручення, і він акцентував увагу на слові, яке звучить, що робіть учнів. Я би хотів чуть-чуть змістити або розширити нашу думку про благовістя. І хочу, хочу зачитати з вірша також Великого доручення, і каже так: «Тож ідіть і навчіть всі народи». Я би хотів акцентувати на слові «всі народи». Брат Василь Роман на початку нашої конференції сказав, що я дуже вдячний, що колись та блага звістка прийшла і в наш край. І слава Богу за це. Але щоб вона прийшла в наш край, тобто її до, до моменту, коли її принесли, не було взагалі. Тобто ми були язичниками, бабуїнами, можна так сказати, які поклонялися березам, деревам і так далі. Але в один момент прийшли до нас люди, які принесли благу звістку з інших країн і так далі, і так далі. Ми знаємо, хто це був. У нас, по-моєму, Кирило і Мефодій, так? І вони придумали і літери, і алфавіт, і дали нам письмо, письмо ці два місіонери. Я не вважаю себе місіонером, тому що я лише чуть-чуть торкнувся або погостив у них. І хочу розказати, як було це в мене, як Бог благословив, дав мені можливість, бажання поїхати. Я був в Кенії два рази. Два рази я був в Кенії. Перший раз це мені було двадцять років. Хочу сказати, як я прийшов до цього, чуть-чуть розказати, як я прийшов до цього рішення. Перший момент – це е, я з дитинства віруючий, е, багато разів е, ходив на зібрання, постійно слухав проповіді і конференції, і вдома. І знаєте, постійно звучить з кафедри заклик. От коли ми будемо служити Богу, коли ми будемо служити людям, тоді Бог нас благословить. І воно, знаєте, так культивірувалося, культивірувалося, і постійно хтось виходить, от коли ми будемо служити Господу, тоді нас Бог благословить. І внутрі, знаєте, кажу чесно, якби був крик, ну коли вже ми будемо служити людям, коли ми вже будемо служити Господу? І так Бог вів мене. І ще один момент – це Такий тригер був в мені, в моєму житті. Це те, що я з самого, з самої школи я ніде не вчився, не мав ніякої вищої освіти. Просто пішов працювати на стройку. От і я робив будівельником чотири роки, і постійно я задавав собі питання, невже це все, що хоче від мене Бог? Невже це все, на, на що я здатний? От Бог створив мені, дав мені вічне життя. Він не забрав мене після покаяння. Невже це все, що хоче від мене Бог? І в один момент, знаєте, так радикально вирішив е, змінити своє життя. Радикально. І в один вечір так зайшов в інтернет, знайшов місію. Місія називається «Наші діти в Африці». Це вони служать в Кенії, тернопільська е, організація. Е, вони там служать вже багато років, зв'язався з ними, е, сказав, як можна попасти, е, поспілкувалися. Не знав навіть, як купити квиток на літак. Я взагалі не був ніде, не за кордоном, літаків не бачив в житті своєму. Вони, я вийшов гроші, вони купили мені квиток, це було літом, мені було дев'ятнадцять років. От. І я стикнувся з великим страхом, який мені треба було пережити. Це як сказати батькам. Я купив квитки, в мене вже все на руках, вже є дата, коли мені треба виїжджати, а батьки ще не знають. Тато, мама. Е, і знаєте, я пару місяців так ходив з цим грузом. Я купив на грудень, а в літі купив. Але знаєте, Бог дав мудрість, я так дякую йому, я так дивлюся назад і, і, і вдячний йому за те. А перед поїздкою, у мене два тижні перед поїздкою було день народження. Я так скликав всіх рідних, братів, братів з їхніми дружинами, маму, тата, і ще сусіди наші були. І так за великим столом ми поїли добре, всі там щось говорять, сміються, спілкуються. І потім в один момент я так набрався смілості і кажу: тату, мамо, через два тижні я лечу в Кенію. І знаєте, в їхніх очах було щось наподобі того, що вони втратили мене. Великий страх. Як Кенія? Е, вели, е, знаєте, асоціація з Африкою, що, що перше там? Тато мені одразу, ти що, та там змії, там малярія, там тіф, там небезпечно. А вони мене майже ніде не самого не відпускали до того моменту. І з ким ти летиш? Я кажу, я сам лечу. Як сам? Там треба пересадку робити. І ці всі страхи, і вони у мене теж були, ці страхи. Але Бог благословив, знаєте, і каже тато, ну от як ти без знання англійського пересадку зробиш? І мені треба було, я не знав ні одного слова на англійській мові, там hi, excuse me і все. Е, я кажу, кажу, тату, Є люди на землі, які навчилися робити пересадку серця, пересадку нирок, внутрішніх органів. Кажу, а я якось уже зроблю ту пересадку на літак. Йому говорю, а сам переживаю, знаєте. Але Бог благословив. Перша поїздка в мене була коротенька, два тижні. Два тижні це я просто приїхав в гості до них, зацікавився. Я приїхав додому і мене питали, от що ти там робив, як ти там служив цим людям. Але я так дивлюся, знаєте, назад, я, я завжди уклонявся від того вопросу, тому що там я майже нічого не робив. Я, я всюди ходив з цими людьми, з місіонерами, справжніми. Я ходив, і в мене всюди був відкритий рот. Я завжди удивлявся, як так, а що так. Це було для мене екзотика і диковинка. Все. І майже всю поїздку я проходив з відкритим ротом. Але, знаєте, висновок, який я зробив для себе, перше, це те, що воно запалило мене рухатися далі в цьому напрямку. І я дякую Богу за це. Е, і другий висновок, який я зробив для себе, що це можливо. Я сам собі не вірив, але це можливо. Не треба бути якимось супер-мега місіонером, щоб попасти в якусь іншу країну, послужити людям, де є потреба. Не треба мати якісь сверхгроші, або ще щось, якусь освіту, або якесь особливе відкриття, щоб попасти і просто послужити другим людям. Потім я там познайомився з дуже добрими людьми. В основному служать там студенти із Тернопільського місіонерського інституту. Брат Іван знає про них. Вони відправляють туди, вони там на пару місяців. Є там вже сім'я одна, яка вже живе там більше тринадцяти років. Вони заснували там церкву. Вот. І вони мені направили, кажуть, якщо тобі цікава ця тема, можеш ти повчитися, углубитися трохи глибше. І після поїздки в Кенію я поступив в Тернопільський місіонерський інститут, вісім місяців відучився, дуже хороший опит, дуже багато, багато благословінь получив. І потім в дев'ятнадцятому році я виїхав ще один раз якби на місію, поїздку цю, туди же саму, цю саму організацію. Планував їхати на два місяці, але так як ковід, ми всі знаємо, всі кордони закрили, і я, мені прийшлося бути там сім місяців. Е, от там, в отличие від першої поїздки моєї, я трохи потрудився, Більше, більше часу я проводив в будівництві, тому що е, хочу трошки розказати, чим займається ця організація «Наші діти в Африці». Перше служіння – це головне, це вони заснували церкву. Заснували церкву, там проходять молодіжні групи, проходять молодіжні служіння, дитячі служіння. При церкві в них є школа, де вчать дошкільну освіту, вчать писати, читати, тому що з освітою там дуже, дуже грустно і печально, тому що освіта платна. Освіта платна, і вони взялися в такому бідненькому райончику, збудували церкву, зробили пару класів і вчать дітей читати, писати, і духовну освіту також їм, ну, вчать дітей Біблії. При цьому, при цій школі вони кормлять кожен день вуличних дітей, там більше сотні дітей вони кормлять і теж якби несуть благозвістку при цьому. Потім є служіння в тюрмі. Ми кожну суботу їздили в тюрму і проповідували там заключеним. Теж Бог благословив, і, і мені привелося, дав Бог таку можливість проповідувати трохи. І якби такий теж центральний або головніший такий проект – це реабілітаційний центр для вуличних дітей. Я так розумію, Саша буде розказувати теж про, про їхній центр у Львові. У них е, дуже багато е, дітей на вулиці. Це невеличке місто Кітале, там, може, десь пару тисяч населення. І сотні дітей просто валяються, просто попрошайничають, нюхають клей. Нюхають клей не тому, що це кайфово, а тому, що, як, як, як я вже знав, що коли ти дихаєш цими токсичними речовинами, воно заглушає в тобі голод. Ти не відчуваєш ніякого голоду, тобі не треба просити їсти. І вони от нанюхані е, під цим клеєм. Е, і оці ребята, місіонери, вони вирішили зробити такий центр, щоб брати з вулиці цей центр невеличкий, е, теж їх реабілітувати, вони там мають умови для проживання, спати, поїсти, душ і уроки. Уроки біблійні, уроки читати, писати і так далі. От. І е, коли дитина приходить, вони шукають їхніх батьків, працюють з їхніми батьками, і проходить час, і повертають ту дитину до батьків. І це дуже, дуже хороша практика, і вже більше тисячі дітей пройшли е, через їхній центр. І коли, ми приї... коли я приїхав, е, чи прилетів, не знаю, як правильно сказати, туди, е, тоді якраз в них закінчився контракт по приміщенню одному, і їм треба було кудись переселятися, і оформляли документи, і знайшли більше приміщення, набагато більше.
Їм держава, кенійське государство дало в оренду там за якусь символічну суму. І то було теж благословіння, але там треба було обустроювати, і, і так як я строїтель, то Бог дав можливість потрудитися, і ми там будували і кухню, будували і зал для служіння, і робили парти для дітей, і робили ліжка, потім проводили табір для дітей, потім було відкриття. І так Бог благословив, і прийшлося потрудитися і послужити. І тому, друзі, ще деякі висновки, які я зробив для себе. Як я вже говорив, це те, що це те, що це можливо поїхати кожному із вас. Кожному із вас. Якщо ви там собираєте десь, відкладаєте на відпустку, то вам нічого не мішає просто домовитися, поїхати в гості. Це настільки благословіння буде для вас, що ви, ну, міняється світогляд, розширяється кругозор. І дуже багато я взяв для себе. І коли, коли я поїхав туди, то оця ситуація, це служіння, перебування там послужило більше мені, ніж я послужив там. Тому що пише, що блаження давати, нежели приймати. І я дякую Богу, дякую Богу за те, що я пережив такий досвід. Такий досвід. І ще хочу поділитися одну хвилиночку статистикою. Як я зачитав на початку, що ідіть і навчіть всі народи. Всі народи. Хочу зачитати статистику на російській мові, знайшов на, на сайті invictory точка org. «Идите и научите все народы. Количество этнических групп в мире, тобто народностей, етносів, составляє сімнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім народностей, народів. Не, не країн, а народів. Тобто в країні може бути багато народностей, етносів. Недостигнутые этнические группы сім тисяч триста шістдесят вісім. Тобто сорок два відсотки етнічних груп, вони не достигнуті Христом, Євангелієм. Тобто нам, нам добре, бо у нас в Україні ми достигнуті, ми знаємо. Але уявіть, якби до нас не прийшли. Якби до нас не прийшли і не розказали. Население в недостигнутых этнических группах три миллиона сто девяносто, три миллиарда сто девяносто миллионов людей. три миллиарда сто девяносто людей.
Этническая группа считается недостигнутой, если в ней насчитывается менее двух процентов последователей Христа. То есть менше двох відсотків, якщо люди вірять менше двох відсотків по кількості, то вони недостигнуті, вважається так. Найбільше етнічних груп недостигнутих – це Індія, Китай, Пакистан, Бангладеш і Непал. І я би хотів, щоб, може, у вас є бажання, може, у вас є бажання, але ви думали, як це, як попасти туди, як, як це зробити. То хочеться надихнути вас, якщо, якщо, можливо, є якісь питання, хочеться надихнути, щоб ми молилися про це. Молилися про це і служили не лише своїм, своїм близьким, тому що це правильно служити своїм, але тим не менше і є люди, і відповідальність церкви нести Євангеліє і туди, за бугор, там, де не знають, в інші культури, де, можливо, племена, де взагалі не знають, що таке одяг, де не знають, що таке Христос, де не знають, що таке цивілізація. Тому я дякую Богу за цей досвід і хочеться, щоб наша церква, церква Ісуса Христа, вона розвивалася і в цьому напрямку. Хай Господь благословить.